У чому полягає допрацювання Д Б Ж? Дивіться, ми беремо заводські Д Б Ж, знімаємо ось такі неякісні елементи та встановлюємо наші якісні оригінальні елементи. Це можуть бути EVE, Samsung або L G, які мають ресурс більше ніж тисячу циклів. А, Якщо саме ми го- говоримо за саму посилену, ми ставимо замість чотирьох вісім елементів і ставимо ось таку перегородку. Тобто ми отримуємо ємність двадцять вісім тисяч міліампер годин якісних елементів. Не десять чотириста, е, які в оригіналі стоять, а саме двадцять вісім тисяч. Також ми замінюємо ось ці два конденсатори, тому що за статистикою е, біля вісімдесяти відсотків е, протягом одного року виходять з ладу. Тому ми зразу їх замінюємо на якісні е, конденсатори. Надаємо гарантію на цю роботу дванадцять місяців. Якщо вам потрібні якісні допрацьовані Д Б Ж, переходьте за посиланням, залишайте заявку, та ми прорахуємо вартість в залежності від кількості елементів і ємності елементів.